Війна, проблеми з безробіттям, нервове виснаження, тривожні новини – все це спричиняє хронічний стрес. Проте, чи можна зберегти здатність чинити опір негативним емоціям та як справитись із постійними стресами, розповів психолог Ігор Лєсов. Інформаційна гігієна, зі слів пана Ігоря, на тепер дуже важлива. На думку психолога, необхідно обмежити час користування соцмережами, звертати увагу на позитивні новини. Крім того, наголосив, варто радіти зустрічам із рідними та друзями, жити нормально і повноцінно. Такий простий рецепт порадили ізраїльські колеги.
Для багатьох людей веселитися під час війни здається недоречним або навпаки сором'язливим. Да? Але ізраїльтяни, ізраїльські психологи, які постійно живуть в стані війни, вони нам, у нас була можливість з ними поспілкуватися, постійно говорили: не ставте життя на паузу, радійте, радійте, відпочивайте, жаріть шашлики, робіть все, що завгодно, щоб потім, набравшись сил, піти або волонтерити, тому що кожен з нас в своїй обоймі, да, ви в своїй, ми в своїй, хтось на фронті. І тому нам вкрай важливо менше себе стресувати, тобто ем, менше себе накачувати оцією негативною інформацією з одного боку, з іншого боку, е, знаєте, сама ситуація вимагає від нас стати філософами і ставитись до всього філософськи.
Ще один важливий момент – прийняти ситуацію, яка наразі склалася в Україні. Варто зрозуміти, у нас є сьогодні, що буде завтра, невідомо.
Я не можу знати майбутнього, я цього і до війни не знав. Да? Але якщо ви подивитесь, які ви плюси і мінуси отримаєте, якщо ви приймете невизначеність, ви просто приймете той факт, що ви не знаєте, коли і від чого ви загинете. У вас е, з'явиться більше місця для радості, для сім'ї, для якихось позитивних речей, буде менше хвилювання, менше оцих мозгокруток, тому що наш мозок, він ніби сліпець, да, і поводир для цього мозку – це наше мислення. Да? Якщо я дуже старанно уявляю лимон, в мене піде слина. Якщо я дуже старанно уявляю, як загинули наші хлопці, то в мене піде той самий кортизол.
Кортизол – це так званий гормон стресу. Незначне підвищення рівню кортизолу в стресових ситуаціях допомагає швидше впоратись із проблемою. Проте, коли в організмі знаходиться у постійному стресі, це провокує порушення пам'яті, хронічну втому, проблеми зі щитовидною залозою, підвищення артеріального тиску. Тому варто просто жити, бо життя одне, іншого немає.
Ми, ми можемо живемо бути гідними. Нам так. Не треба ставати депресивною сірою масою, яка постійно плаче. Ні, ми українці, ми гідні перемоги, ми гідні веселощів, ми гідні духовного росту. Ми зможемо це перемогти.
Крім того, не варто боятися відчуття радості при вигляді спаленої рашистської техніки. Це нормально, бо у нашій свідомості вона приносить смерть, сльози, біль.
Коли ми відчуваємо радість з приводу того, що вони гинуть, це абсолютно нормально. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Дуже глибокий такий момент з приводу ненависті. Да? Це дуже багато честі, тому що ненависть ж випалює мене зсередини.
Коли я отак от активно когось ненавиджу. І тому я особисто прийшов до такого внутрішнього висновку, що ворога треба просто знищувати фізично.
Війна змінила нас усіх, наші цінності та світогляд. Одним з приємних моментів, зауважує Ігор Лєсов, українці стали більш людяними.
Це мене настільки тішить ідея про те, що коли ми переможемо, наскільки люди стануть більш людяними, більш прокачаними духовно. У мене є чудовий товариш, він такий націоналіст, такий ультраправий, да, і він мені колись сказав, що е, слава Україні – це добре, а от слава нації, щось нації я не бачу.
Мгм.
Да? То я зараз бачу, що ми дійсно стаємо нацією, немає західняків, східняків там і так далі.
Мгм.
Повне інтерв'ю з Ігорем Лєсовим можна переглянути у програмі «В фокусі подій». Знайти її можна і на сайті, у соцмережах та на ютуб-каналі Ільдани.